Поки мій чоловік готував вечерю, я отримала повідомлення від одного з його колег. «Я сумую за тобою». Я відповіла за нього. «Приїжджай, моєї дружини сьогодні немає вдома». Коли подзвонив дверний дзвінок, обличчя мого чоловіка застигло. Мене звати Юлія, 32, бухгалтерка. Я люблю цифри за те, що вони чесні. Мій день – це таблиці, звіти, облікові записи, де все має зійтись. У сім'ї я та, що все тягне – рахунки, податки, плани. Чоловік Денис – кухар у місцевому бістро. У нас маленька кухня, велика каструля для борщу і список витрат на дверцятах холодильника. Зазвичай це мене заспокоює. Того вечора я різала салат, Денис готував пасту. Сковорідка шипіла, пар піднімався до витяжки. Телефон завібрував. На екрані вискочило повідомлення в месенджері. Ім'я – Артем з роботи. Я відклала ніж, витерла руки об рушник, провела пальцем. «Я сумую за тобою». Я застигла. Серце задрижало, як склянка на столі під час автобуса, що приїхав поруч. У діалозі зверху смайлики, короткі фрази, час від часу фото з офісної кухні. Я вдихнула. В голові білий шум. На кухні запах часнику. «Юль, сіль де?» – підняв кришку, не дивлячись на мене Денис. «У верхній шафці». Я відповіла рівним голосом, а сама дивилась на екран. Палець сам натиснув на поле вводу. Я написала: «Приїжджай, моєї дружини сьогодні немає вдома». Надіслано. Три крапки завмерли, зникли. Я поклала телефон поруч з обробною дошкою, спокійно помила ніж. «Ти сьогодні така тиха», – Денис кинув у сковорідку базилік. «Все норм?» «Так», – сказала я і посміхнулась. Звичайною нашою побутовою посмішкою. Дзвінок у двері заграв через 15 хвилин, коли паста була майже готова. Денис пішов відчиняти, витираючи руки об фартух. Він відкрив, і на порозі застиг Артем у темній куртці з букетом дрібних ромашок із супермаркета. Подив, розгубленість, страх, обличчя Дениса застигло. Руки опустились, погляд на мене. Я витерла стіл, взяла телефон, підійшла до дверей на три кроки. «Приїжджай, моєї дружини сьогодні немає вдома», – прочитала я вголос. «Пам'ятаєте це формулювання, Денисе?» Тиша. Шум киплячої води з кухні, дешевий букет, що пахне хімічним ароматом. Артем ковтнув. Я думав... Ви думали, що я не дома, сказала я. Займайте місце в коридорі. У нас сьогодні багато питань. Денис повернувся до плити, ніби хотів сховатися в пару. Я поставила таймер на плиті. Рівно 10 хвилин. 10 хвилин на чесні відповіді. Після – цифри, факти, таблички. Моє поле бою.
Я і Денис разом 4 роки, одружені 2. Ми познайомились в кафе, я рахувала решту, яку мені неправильно видали. Він підслухав і засміявся. «Ти ненавидиш неточності?» – спитав він. «Як і брехню», – відповіла я. Він приніс на стіл безкоштовний десерт за математичну чесність. Ми розмовляли до закриття. Спочатку все було просто. Я стабільна зарплата, офіційна. Він змінний графік, чайові амбіції, відкрити власний фудтрак. Я складала бюджет: оренда, комунальна, відкладення. Він мріяв і працював. Мені це подобалось, я вірила в людину поруч. Проблема підкралася не з роботи, а з родини. Його мама, Галина Петрівна, пенсія маленька, але погляди великі. Молодша сестра Марина в декреті без декретних, бо працювала неофіційно. Дзвінки почались після весілля. «Юлю, ти ж у нас з цифрами дружиш, заплати, будь ласка, за ліки. Ми віддамо», – говорила свекруха. «Сестричці треба на візочок, новий, не Китай», – писала Марина. Суми були невеликі спочатку. 700 гривень, 1200, потім 3200 на терміновий ремонт пральної. Кожного разу ми віддамо. Я робила нотатки у своєму Excel. Дата, хто просив, сума, статус. Навпроти всіх обіцяно повернути до. Дату завжди переносили. Денис спочатку зніякливо така «дякую», потім підемо в кіно, обіцяв він. Я відпрацюю додаткову зміну. А потім перестав помічати, бо звик, бо ми ж сім'я. Моя мама Оксана жила в іншому місті і завжди повторювала «Ти не банк, доцю». Я сміялась: «Мамо, я бухгалтер, це інше». Насправді те саме. Паралельно у нас у квартирі з'явився інший гість – кредитка. Я завела її як подушку. Денис з радістю брав її на акцію, бо там знижка, на нові ножі, бо ті тупі, на подарунок хрещеному. Я записувала, погашала, звикала до невидимого тягаря. У роботі я відповідальна. Кожна цифра має підкріплення, тому коли помітила, що Денис почав часто затримуватися, бо нове меню, я відкрила календар. Стрілки на кухні зупинились в моїй голові. Нове меню завжди співпадало з вечорами, коли Галина Петрівна просила грошей. Логіки нуль. Мене це насторожило.
Я не рівнива, я люблю докази. Одного дня, коли Денис забув телефон на тумбі, він мигнув екраном. Від Артема. «Дякую за вчора, було смачно, і ти смішний, коли нервуєш». Я перевірила стрічку. Там було багато кулінарного, але між рядків інтонації, які я відчувала шкірою. Я нічого не сказала, зробила собі позначку «спостерігати». Паралельно родинний чат розростався. Там любили жарти про Юля, наш бюджет. «Юля, ти з картки подивися, скільки лишилося. Юля, а можна на 3 дні позичити?» Я у відповідь ставила емодзі і писала «Розпишіть, коли повернете». Ніхто не розписував. Сума на моєму вкладеному аркуші наближалась до 40 тисяч.
Переломним мікромоментом стала пральна. Ще одна. Я приїхала до свекрухи, бо майстер бере тільки готівкою. В квартирі тиша, ніякого майстра, зате на кухню новий чайник, нові штори. Галина Петрівна потирала руки. Як добре, коли в сім'ї бухгалтер. Ти ж потім собі якусь віднімеш, правда? Віднімеш? Перепитала я. Ну, ти ж знаєш, як там у вас, перевела з одного на друге і все. Я тоді встигла лише кивнути. Всередині щось хруснуло, як іржава скоба. Я поїхала додому і до пізньої ночі звіряла виписки. Знайшла ще два списання на Маринини номер, таксі від лікаря. У той день Денис готувався до ревізії. Він прийшов під ранок, від нього пахло димом і чужим шампунем. «У нас сьогодні багато питань», – сказала я тоді. Він поцілував мене у щоку і пообіцяв розповісти потім. Потім настало сьогодні, коли у дверях стояв Артем з ромашками. У коридорі ми стояли трикутником. Я на куті, Денис з боку кухні, Артем на порозі, як кур'єр із невдалим замовленням. Я поклала перед собою на комод телефон, кредитку, флешку. Символічний набір. «Артеме», – сказала я спокійно, – «як давно ви сумуєте за мною?» «Це», – він глянув на Дениса, – «це був жарт. Ми так завжди, приколи в чаті». «Ага», – я кивнула. «А оце…» Я розблокувала телефон і вімкнула аудіо з вчорашнього офісного чату, де чітко звучало: «Денис сказав, що сьогодні відмазка залізна, дружина на нічний». Голоси сміються, хтось кидає «Передавай привіт Юлі нашому банку». Денис здригнувся. Артем опустив очі. «Хто сказав нашому банку?» – запитала я. «Марина», – пробурмотів Артем. «Вона ж у вас в чаті». «Чудово», – сказала я, – «бо саме про банк ми й поговоримо». Я поставила на стіл принтерні листки, роздруківки з моєї таблиці. Дата, сума, призначення, підпис, не повернено. Це наші сімейні позики. Ось ліки, ось пральня, ось таксі, ось ножі під акцію. Загалом 43 700. Це не жарт і не прикол, це гроші. «Юль, ти драматизуєш», – почав Денис. «Ми ж потроху». «Хто ми?» – я подивилась на нього. «Я, бо підпис на переказах мій, кредитка моя, виписка моя. Ми тут дуже конкретна людина. Ти ж сама давала». Галина Петрівна прослизнула в чаті на гучному зв'язку. Я навмисно набрала її. «Юля, не виставляй себе тією, хто рахує копійки. Сім'я – це не бухгалтерія. Для мене сім'я – якраз бухгалтерія, є баланс довіри. Коли активи з'їдають пасиви, сім'я банкрутує».
Боже, говориш, як податкова, фиркнула Марина, теж на лінії. Дай подихати, нам з малим складно. Мені теж, бо отут, я ткнула пальцем у листок, цього місяця ви взяли 5 тисяч на медичні, а у той самий вечір у твоїх сторіс салон краси, манікюр, брови, ламінування вій. Рахунок 2300. Чудо зцілення, Марина. Тиша. Денис відвернувся. І ще, я поклала другу папку, роздруківки з переписок. Юля не помітить, Юля всім допоможе, Юля ж не кине. Я читала повільно. Знаєте, я бухгалтерка, але не бухгалтер вашого безконтрольного бажання. Ти хочеш нас принизити? Загарчала свекруха. Ми ж родина. Ні, я хочу поставити межі і повернути гроші. Я віддам, відмахнувся Денис. Не зараз, скоро, з премії, з чайових. Дай час. А ще час на що? Я глянула на Артема. На вечірні зміни з новим меню? Артем потупився. Я не хочу влізати, прошепотів він. Вибачте. Тоді вийде, сказала я. Ти нам не потрібен у цій розмові. Він мовчки поклав ромашки на тумбу і зник у під'їзді. Двері клацнули. Я натиснула у сімейному чаті відеодзвінок. Під'єдналися усі – свекруха, Марина, навіть двоюрідний брат, який завжди мовчки ставив лайки під чужими бідами.
Так, сказала я. Сьогодні підсумкова нарада. Ось мій бордеро. Хто, коли, скільки. Я не прошу неможливого. Я ставлю дедлайн. Протягом 3 місяців повернення. Інакше фіксація боргу юридично. І більше жодної копійки з моїх рахунків. Окремі бюджети, окремі картки, окремі паролі. Денис підписує угоду про розподіл витрат. Оренда, комуналка, харчі 50 на 50. Подарунки, спонтанні покупки, допомога родичам лише з його доходів. «Ти що, з глузду з'їхала?» – зірвалась свекруха. «Жінка повинна бути м'якою, ми ж не чужі». «От якраз про не чужі, – сказала я, – у мене є ще одна папка». Я дістала роздруківку історії входів у мій онлайн-банк. Минулого тижня хтось намагався змінити мій ліміт. Доступ з пристрою Денис Айфон. Чому? Денис зблід. Я хотів оплатити замовлення ножів. Знижка була до опівночі. А попросити, я глянула прямо, сказати: «Юльо, у нас спільна мета, давай узгодимо». Ні, бо Юля не помітить. «Ти робиш із мухи слона», – прошипіла Марина. «Хочеш зруйнувати сім'ю?» «Я хочу перестати бути банкоматом», – відповіла я. «І я хочу, щоб моя сім'я перестала виправдовувати крадіжку словом «допомога». Денис грюкнув долонею по столу. «Досить, я все поверну, тільки не винось сміття з хати». «Це не сміття», – сказала я, – «це мій бюджет і моя межа». Я відкрила нотатник і написала великими літерами: «З сьогодні окремі фінанси. Договір».
Поставила дату, підсунула ручку Денису. «А якщо я не підпишу?» Він спробував брати на тон. «Тоді з цього моменту всі мої перекази, комунальні, продуктові, зупиняються. Ключі залишаються, але холодильник і картки – ні». Він глянув на камеру телефона, на свекруху, на Марину, на мене. Роздратування, образа, страх. Потім узяв ручку і підписав. Перші тижні були липкими. Тиша після грому. Денис ходив похмурий, відмічав зміни в графіку, бурчав про приниження. На холодильнику з'явились дві колонки – Юля і Денис. У мене зарплата, резерв, план. У нього чайові, премія, на ножі вже не треба. Ми навіть купили дві полички в шафі – мої продукти і його. Дріб'язок, але в голові це клацнуло. Межі існують. Сімейний чат спершу кипів. «Юля, ти руйнуєш родину. Юля, ти жінка, від тебе залежить атмосфера. Юля, тобі що, важко?» Потім затих, коли я почала відповідати однаково. Гроші за графіком повернення. Емоції у вашому сімейному колі. Більше кредитів з моїх рахунків не буде. Через тиждень Марина написала: «Мені потрібні 1500 на підгузки». Я відповіла: «Надсилаю посилання на державну допомогу і список благодійних центрів». Мені поставили смайлик очі вгору. Я зберегла скрін. Мені більше не було боляче. Просто чітко. Денис кілька разів намагався обійти правила. Одного вечора я повернулася додому і побачила в пакеті нову сковородку зі знижкою. Чек з моєї картки. Я зайшла в додаток і побачила переказ з телефона Денис Айфон в терміналі. Плюс три повідомлення від банку. Ви підтвердили. Я подивилася на нього. Повертаєш суму на мій рахунок сьогодні до 21 години. Інакше завтра блокую доступ і подаю заяву про несанкціоноване списання. У нас є підписаний папір. Він видихнув, зняв готівку з чайових, поклав на стіл як штраф. Ні, не як подарунок, як наслідок. З Артемом він більше не листувався, чи принаймні ховав краще. Я не шукала. Я перестала слідкувати за чужими звичками. Я слідкувала за своїми кордонами. Перший повернений борг прийшов від свекрухи – 1000 гривень. Вона підписала переказ на таблетки, чомусь так. Другий від Марини – 500. Трясучими руками сфоткала чек і написала: «Бачиш, ми не злодії». Я відповіла: «Бачу, далі за графіком». Ні дякую, ні будь ласка, прості, чисті дії. На роботі я підняла тему про фінансову грамотність і провела для колег міні-лекцію «Сімейний бюджет. Окремі рахунки – це не про недовіру, а про відповідальність». Колеги слухали, кивали. Одна сказала після: «Юль, ти смілива». Я не відчувала себе сміливою. Я відчувала себе чистою, як файл без зайвих формул.
Паралельно у мене з'явилось нове коло. Дві дівчини з бухгалтерії, ми вели традицію суботніх кав. Ми говорили не лише про таблиці, про межі, про те, як просити і як відмовляти. Я написала в нотатнику «тренувати «ні» як м'яз». Через місяць Денис приніс додому конверт. «Це частина боргу», – буркнув він. «Мамі допоміг дядько, повернули. Держи». Я взяла, записала в таблиці «плюс 5 тисяч, джерело, Денис». Почуттів – нуль, факти є. Того вечора він поставив кастрюлю з пастою і якось тихо сказав: «Ти стала жорстка». Я відповіла: «Я стала точна. Я просто більше не плутаю любов і кредит». «А якщо я зірвуся, якщо знову візьму, тоді нас не буде», я сказала. «Я не твоє покриття і не страховка для твого комфорту». Він кивнув. Потім вперше за 2 роки самостійно оплатив комуналку зі свого телефона, надіслав мені скрін для звірки. Мене це чомусь розсмішило. Маленьке, але справжній рух.
Свекруха кілька тижнів не розмовляла зі мною. Потім подзвонила. Сухо. «Якщо допоможеш розібратися з субсидією?» «Допоможу», – відповіла я. «Документи у вівторок, 10-та, райцентр. Я не даю гроші, я показую механізм». Вона прийшла, ми оформили. На виході вона прошепотіла: «Може, ти й права». Це було перше її «може» в мою сторону. Марина знайшла підробіток на дому. Смішні гроші, але її тон у чаті став інший. Менше вимог, більше «я сама». Іноді вона зривалася. «Ти холодна, ти жінка, ти повинна відчувати». Я відповідала: «Я відчуваю. І тому ставлю межі». З Артемом я зустрілася через 2 тижні випадково біля магазину. Він опустив очі і сказав: «Вибачте за той вечір». Я кивнула. Вибачення я прийняла як факт, не як індульгенцію. На мені більше не висів чужий сором. І ще одне. Я відвезла свою кредитку в банк і зменшила ліміт удвічі. Не тому, що боялася Дениса, тому що перестала боятися сказати «ні», бо немає заплановано. Я поміняла паролі, оформила окремий депозит і маленький фонд радості, де зберігала на нові кросівки і на уроки плавання. Коли я купила собі кросівки без «а можна ми за ці гроші?», я відчула, що в мене знову є тіло. Денис почав частіше залишатися вдома. Він відкрив усі свої чати, сам, без вимоги. Показав, де жарт, де справді дурня. Мені це вже було не так важливо. Важливіше, що в нього з'явився свій Excel-файл. Він назвав його «План ножі». Я посміхнулася. Добре.
Сьогодні рівно 3 місяці від тієї пасти, ромашок і дзвінка у двері. Я сиджу за столом, лікті на дерев'яній поверхні, переді мною підсумковий лист. Повернуто 31 800, не повернуто 11 900. В роботі субсидія, підробіток. Мені подобається ця ясність. Денис пройшов на кухню, зупинився на порозі. «Я заплатив за світло», – сказав, і перерахував ще 2000. Можеш відмітити. «Відмічу», – відповіла я. «Дякую». Він кивнув, посміхнувся якось сором'язливо. «Я тоді піду готувати», – сказав і зник біля плити. У сімейному чаті тепер тихо. Час від часу Марина кидає фото малюка з підписом. Сама купила підгузки. Свекруха надсилає квитанції про оплату. Інколи питає поради. Ніхто не пише «Юля, дай». Вони можуть думати, що я стала холодною. Можливо. Але насправді я просто перестала гріти чужі ілюзії за свій рахунок. Мораль для себе я записала простою мовою, без метафор. Я не банк і не пожежна служба для дорослих, які не вміють планувати. Я людина. Я маю право на ні, я маю право на бюджет, на тишу, на чисту постіль без запаху чужого шампуню і без чату, що дзижить проханнями вночі. Я маю право на маленькі радості, що не треба ні з ким узгоджувати. Якщо колись мене спитають, що я відчула, коли подзвонив той дверний дзвінок і обличчя мого чоловіка застигло, я скажу: я відчула, як в мені народився аудитор. Не мстивлива, а чесний. Він прийшов, перевірив, поставив підписи, відокремив активи від пасивів і пішов робити своє життя. Я не збираюся мститися. Я не витрачатиму час на викриття. Я витрачаю час на себе, на свій порядок, свій фонд радості, свою тишу. Я більше не дозволю себе використовувати ні під виглядом любові, ні під вилізкою «ми ж родина». Це звучить просто, і це працює. Мені вистачає. І так, цифри чесні. Коли кордони поставлені, сходиться все. Навіть те, що довго не сходилося, навіть серце.